А чого це ти, Мотре, сіла шити? Хіба не бачиш, що в печі обід недоварений, а хата й досі не метена?
Та бачу вже ж, не повилазило.
Гляди лиш, щоб тобі справді не повилазило. Сядеш шити по обіді, як упораєшся.
Ой, ой, так у мене чогось так ниють руки, так болить спина.
Дражнись, дражнись, кидай лишень рушник та вимітай хату, кажу тобі. Я хазяйка в хаті, а не ти. Роби те, що тобі загадують.
А я вам, мамо, не наймичка, я й своєї матері наймичкою не була. Коли прийшлось на колотнечу, так давайте робити діло по половині. Поганять і мене було б хисту, аби було кого.
Не видумай, чорт зна чого. Як була я в пані, то робила за двох таких, як ти. Зварила обід на 20 душ, а ти й на 5 не попнешся.
Робили, бо над вами пан з нагайкою стояв.
Та коли ти хочеш, то я над тобою стану з нагайкою, цить, кажу тобі, бо як візьму кочергу, то й зуби визбереш.
А ви мені не рідна мати, не давали зубів, не маєте права й вибивати. У коцюби два кінці, один по мені, другий по вас.
А для чого ти, Мотре, ховаєш починки у свою скриню?
Не те, що треба, не буду ж я їх їсти.
Та може й поїси, хто тебе знає.
Не бійтеся, мамо, не понесу в шинок, не проп'ю і не буду на підпитку вас судити, як ви мене судите.
Що ти з ними думаєш робить?
Помотаю на мотовило, осную собі тонкого полотна. Може, під мої боки хтось покладе подушки.
То це ти думаєш збиратися на своє хазяйство моїм прядивом?
А прядиво таке ваша мама, як і моє. Хіба я не брала конопель? Не мочила, не била на бительні, не терла на дерниці. А може, й більше від вас?
Чи ти жартуєш, молодиця, чи зо мною дражнишся?
Немає в мене жартів.
Дай сюди мотовило, принеси от свого батька та й мотай на йому про мене свої жили.
Не дам. Бо не дам. Мені теж треба воно.
Дай сюди, кажу тобі, я зараз сама буду мотати.
Бо не дам, вам нема чого мотать, бо ви нічого й не напрягли.